Цей матеріал ми видаємо екстрено. Події почали розвиватися надто швидко.
Вони можуть відкрити так званий другий фронт.
Де Росія може готувати нові провокації? Яка область може опинитися під ударом ворога наступною? І що за інформацію ви маєте право знати? Минулого тижня команда «Люстратора» почала говорити про цю людину. Це Володимир Антюфєєв.
Это профессиональный разведчик, это диверсант.
Громадянин Росії п'ятдесят першого року народження, професор Російської академії військових наук. Фактично, ця людина двадцять років, увага, двадцять років керувала ка де бе та ем ве ес невизнаної республіки Придністров'я. Ми почали збирати інформацію про цього диверсанта. До речі, він сам відкрито говорить про свої досягнення і нагороди. І це дуже цікаво.
Я имею государственные награды советские, приднестровские, российские, Абхазии и Южной Осетии.
І ось що ви повинні розуміти. Так звані державні нагороди від Придністров'я, де він очолював спецслужби протягом двох десятиліть і, вочевидь, брав участь у відділенні території від Молдови. Нагороди Абхазії, ймовірно, мається на увазі російсько-грузинська війна дві тисячі восьмого року, після якої Росія допомогла Абхазії відділитися від Грузії, як допомогла і Південній Осетії, нагородами якої також хизується Антюфєєв. Всі свої відзнаки, які перераховує російський офіцер, пов'язані з територіями, які, говорячи сучасною мовою, Російська Федерація віджала у інших держав за допомогою зброї чи військових конфліктів.
Всю свою сознательную жизнь, находясь на службе, я посвятил борьбе с национал-фашизмом Латвии, Молдовы, теперь Украины и Грузии.
Тобто цей росіянин відкрито заявляє, він працював у Молдові та Грузії, в країнах, в яких в результаті конфліктів опинялася російська армія і які втрачали свої території. Тепер же він приїхав робити справи в Україну. Терористичні Де Ен Ер та Ел Ен Ер ми вже отримали. Що далі?
Антюфєєва я добре знаю.
Це інтерв'ю наша команда записала два тижні тому. Нам вдалося почути та занотувати дуже багато цікавих речей. Володимир Мамалига у дев'яностих воював у Придністров'ї.
Віджали Придністров'я, по суті.
По суті, віджали базу для е, ударної російської групіровки.
Він із перших рядів дивився на реалізацію сценарію Кремля в Молдові і з зрозумілих причин мав зв'язок із Антюфєєвим.
Ми б мали зареєстрований підрозділ УНСО П М Р, УНСО Придністровської Молдавської Республіки. Я був заступником голови цієї організації. Тобто ми мали офіційний статус Придністров'я.
Люстратор готував масштабний викривальний матеріал про диверсантів, диверсії, що імовірно планувалися на території України. І не тільки в Донецькій та Луганській областях, а ще про людей, які готували провокації. Події почали розвиватися так стрімко, що ми вирішили давати частину матеріалу прямо зараз, екстрено, аби не було запізно потім. Все по черзі. Які сценарії можливі в Україні далі і чому саме Антюфєєв, імовірно, тут опинився?
За його допомогою вони можуть відкрити так званий другий фронт з боку Одеської області. І в цьому є небезпека.
У чому логіка і яка може бути послідовність?
Дуже вірогідно, що Росія буде використовувати Придністровську карту в розіграші подальшого сценарію ескалації конфлікту в Україні. Тобто саме такий знавець придністровської тематики, як Антюфєєв, їм корисний для того, щоб спровокувати збройний конфлікт на теренах Одеської області
Це дуже зручно для ворога, підкреслює Мамалига. Придністров'я вибрано не просто так. Диверсії та військові операції можуть організувати.
за участю збройних підрозділів, силових підрозділів Придністров'я і того спецназу і тих спецпризначенців російської армії, які знаходяться в Придністров'ї.
Яку роль повинен відіграти Антюфєєв у подібному сценарії?
По-перше, в нього є відповідна кількість агентури в Одеській області і е, в Придністров'ї. Як ви думаєте, людина, яка двадцять років була міністром, має свою агентуру в Одесі і в Одеській області? Маючи за собою фінансовий ресурс, маючи за собою потужну оперативну машину, яку не міг ніхто контролювати, крім нього. Це хоч так нам зараз здається, що така собі не, недодержава, ніким не визнана Придністров'я, але це семисоттисячна е, територія, яка має свою грошову одиницю, яка мала свою і має свою службу безпеки. Її людина двадцять років очолювала. Я думаю, що він має свою агентуру, і мені б дуже не хотілося, щоб все це було використано проти України.
Чому це надважливо прямо сьогодні, п'ятого серпня, ка де бе Придністров'я офіційно попередив, мовляв, на кордоні готується провокація, яка може стати причиною збройного конфлікту між Україною та Придністров'ям.
Я контактую дуже з багатьма керівниками і в Збройних силах України, і в добровольчих батальйонах, і відносно ж Антюфєєва, я вам скажу, що Е, на жаль, е, багато е, пропозицій протягнутої руки про допомогу, про допомогу, яку щоб я, наприклад, багато в чому готовий допомогти. Я і люди, які зі мною контактують. Тобто це люди, які знають в ситуації дещо більше, ніж можуть говорити на камеру.
Володимир Мамалига підтримує антитерористичну операцію, готується йти на фронт. І два тижні тому він нас запевняв, можливі сценарії, факти та всю свою інформацію намагався донести до українських керівників.
Я виходив на дуже багато високопоставлених чиновників, які мають відношення до силових структур в Україні, але поки що я не почув відповіді.
Більш того, за його оперативною інформацією, диверсанти абсолютно спокійно переміщуються нашою країною. Мовляв, вони абсолютно непідконтрольні.
І дивно, ці люди їздять, літають через наші аеропорти. Вони ж якось якимось чином попадають в Придністров'я. Вони або сідають в Одесі, або сідають в Кишиньові. Тобто це означає, що якщо що ці люди не знаходяться не в розшуку, тобто вони вільні.
Дивіться у моїх наступних матеріалах ще більше фактів про Антюфєєва, а також на які сценарії імовірно розраховує Росія, підтримуючи терористів.
Демонструють всьому світові, що вони готові знайти формат е, вторгнення.
Вже скоро, ексклюзивно на два плюс два. Люстратор. Не пропустіть.